Сьогодні у нас на огляді автоматичний фонтан «Ромашка». Що маємо в наборі до нього? Блок живлення на п'ять вольт з ю ес бі входом. Далі бачимо сам фонтан розміром шістнадцять на шістнадцять і на тринадцять сантиметрів. Фонтан має об'єм два літри. До нього йде ще інструкція, як скласти його. Кришка складається з двох частин, між ними буде встановлюватись змінний фільтр для води. Далі бачимо сам носик фонтану у вигляді ромашки, той самий фільтр, який встановлюємо між кришками, мотор для циркуляції води знизу вверх. Сам мотор фіксується на присоски і має світловий індикатор для підсвічування фонтану в темний час. ю ес бі-шнур має довжину приблизно один метр, що буде достатньо для зручного встановлення фонтану. І ще один фільтр для води. Давайте зберемо фонтан і подивимось, як він працює.
До речі, не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, бо оглядів буде все більше та більше.
Сам фонтан працює доволі тихо, що не буде заважати вам вночі і не буде лякати вашого улюбленця. Завдяки безперервному циркулюванню вода має велику концентрацію кисню, а домашній улюбленець завжди має доступ до свіжої і прохолодної води. Маємо в наявності три кольори – зелений, сірий і синій. Замовити можна на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей на ePet точка ком точка ю а.